25 жовтня раптово перестало битися серце відданого захисника України, 37-річного військовослужбовця Сергія Ведмедя. Сповнений мужності, патріотизму та незламної волі, воїн самовіддано служив батьківщині.
Солдат Ведмедь Сергій Юрійович. Народився 12 травня 1987 року у місті Кременчук. 3 лютого 2023 року став до лав Збройних сил України. Займав посаду навідника-оператора розвідувального відділення розвідувального загону. 25 жовтня 2024 року він помер. Царство небесне нашому захиснику.
У кривавій боротьбі за незалежність України Сергій стояв до останнього. З теплими словами пригадує героя його сусідка Лілія, яка також прийшла на прощання до Свято-Миколаївського собору.
Ці хлопчики виросли у нас на наших очах. Школу закінчували, працювали, все, як таке сталося, така біда, обидва, і один, і братик його також служить. І Сережа воював, захищав нас. Для нас це дуже, дуже тяжке, звичайно, тому що діти, які виросли на наших очах, і зараз ми їх ховаємо, це несправедливо.
Останнім прихистком для Сергія Ведмедя став меморіальний сектор почесних поховань захисників і захисниць України на Свіштовському кладовищі. Не забудемо, не пробачимо російському загарбнику втрачені життя, зруйновані долі та біль, що оселився в серцях кожного українця. Вічна слава та шана нашому герою. Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.